Всім привіт! Я в Брюховичах, вулиця Львівська, житловий комплекс «Хвиля». Маю в продаж однокімнатну квартиру. Давайте я вам покажу. Це в нас будинок, в якому знаходиться квартира. Поруч є озеро, є лавочки, де можна сісти собі відпочити. За цим житловим комплексом є дитячий майданчик і спортивний майданчик. Йдемо, я вам покажу саму квартиру. Там у нас далі заїзд є, навіс. За будинком є зона, де можна, от гриль стоїть, де можна собі посмажити овочі, рибу, м'ясо. Це такий загальний, дуже красивий комплекс. Заходимо.
Так, ми зараз знаходимося на четвертому поверсі, заходимо в квартиру, однокімнатну. Двері у нас від забудовника, якісні двері встановлені. Площа квартири п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Всюди, де є плитка, є тепла підлога. Повністю нові ремонти зроблені. Тільки-тільки доробили люди ремонти і вирішили переїжджати в будинок. Ванна. Тут у нас кімната. Давайте почнемо з кухні-вітальні. Така величезна, класна кухня-вітальня. Холодильник фірми Beko. Так само у нас електропічка Beko. Рукомийник красивий такий. Пральна машинка, взагалі не чути, як вона працює, фірма Мілі. Тефаль, Beko. Ось такі меблі. Телевізор один з двох забирається. Ліжко розкладне, тут дуже красивий вид. І ось така лоджія, тераса така. Подивіться, яка краса. Там пляж, можна відпочивати. Давайте я вам покажу кімнату. Можна було заходити в кімнату з лоджії, але я вам зайду, покажу ще гардеробну. Так, тут у нас гардеробна, тут трошки речі ще збираються люди.
Тут так само, до речі, зробили теплу підлогу власники. Є ще можливість вивести ще додаткове світло. Це бо тому, що там всі проводи виведені під світло. Ось таке ліжко. Добре. Приховане світло. Красивий вид Брюховицький на озера. Загальна площа п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Ціну шукайте в описі буде. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, пишіть мені, і я вам з задоволенням її покажу. Всім гарного вечора.